Нут – це високоякісний, легкозасвоюваний білок рослинного походження, який ставлять в один ряд з білком птиці і деяких м'ясних продуктів. Нут є одним з основних продуктів харчування веганів, вегетаріанців, сироїдів і всіх, хто з яких-небудь причин не вживає в їжу м'ясо. Харчові волокна в нуті є як розчинні, так і нерозчинні. Розчинні волокна утворюють в травному тракті геліподібну масу, яка виводить із кишечника токсини з холестерином і жовчю. А нерозчинні волокна стимулюють активність шлунково-кишкового тракту і забезпечують легке спорожнення кишечника, захоплюючи за собою шлаки. Завдяки високому вмісту заліза нут корисний жінкам. Мінеральні солі заліза витрачаються в великих кількостях під час вагітності, годування грудьми і при менструаціях. Нут запобігає розвитку анемії та стимулює вироблення гемоглобіну. Також він допомагає нормалізувати роботу нервової системи та зміцнює імунну систему. Нут є незамінним продуктом для людей, які відмовляються від вживання м'яса. Боби поставляють в організм нежирний білок і лізин, амінокислоту, яка відповідає за відновлення тканин, нарощування м'язової маси, вироблення ферментів і антитіл. Навіть ті, хто дотримується сироїдіння, вживають нут, вимочуючи його в воді. Єдину шкоду, яку може принести вживання нуту, це підвищена здатність продукту до газоутворення в кишечнику. Щоб уникнути метеоризму, не рекомендується вживати нут разом з фруктами, а також запивати його рідиною. Для профілактики підвищеного газоутворення разом із нутом їдять кріп або фенхель. П'ють воду не раніше, ніж через 15 хвилин після вживання страв з нуту. Нейтралізація негативного впливу нуту на кишківник відбувається після замочування бобів на ніч у холодній воді.